Шановні громадяни, сьогодні хочу нагадати кілька простих правил, які допоможуть зберегти наші ліси, домівки та екосистеми від вогню. Спершу поговоримо про ліс. Отже, не розводьте багаття під час спеки чи у вітряну погоду. Якщо розводите вогнище, робіть це тільки в безпечному та спеціально облаштованому для цього місці. Це допоможе уникнути пожеж. Ніколи не кидайте непогашені сірники чи недопалки у лісову підстилку. Після відпочинку переконайтесь, що багаття повністю загашене. І головне, не залишайте після себе сміття. Якщо ж ви господарюєте біля дому, не паліть залишки сухої рослинності. Пам'ятайте, такі дії небезпечні та незаконні. Альтернатива спалюванню – компостування. Просто, безпечно, а головне, вже наступного року у вас буде добриво для вашого городництва. Або ж, якщо немає такої потреби, тоді організуйте вивіз сміття. Пам'ятайте, одна маленька іскра може стати причиною великої біди. Бережіть себе, своїх близьких і нашу природу.